Добрий вечір. Невеличке продовження історії про вирощування бамбук в Одеській області. Сьогодні у нас двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. З моменту проростання є вже зміни, два місяці зростає бамбук. Ось так він зараз вже виглядає. Ще десь пробивають патички. Ось такі, але це вже фініш. Вже він більше вилазити не буде, тільки, мабуть, десь корінням буде розбігатися. Ось вони вже ці стволи пішли в сторони і розділилися на такі листочки. Якщо порівнювати з основою, яка вже стара і на удочку годиться, то тут вже нічого не росте. Доживають якось листочки. І така бамбучка вже стара, поношена. От видно. А поруч, поруч зростає молодий бамбук. От. І тепер далі за ним спостерігаємо, як він розвивається. Поки що так, розпустився. І ще не густий, але вже росте.